Усіх вітаю на нашому ютуб-каналі «Завтра буде». Дуже вам дякую, що ви з нами. Перед початком прошу вас поставити вподобайку та підписатися на наш ютуб-канал, щоб відслідковувати нові відео. Сьогодні у нас у програмі пані Людмила, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розпочнемо з такого питання. У Раді зареєстрували законопроект, який передбачає скасування норми про звільнення від мобілізації народних депутатів та інших держслужбовців та посадовців органів влади. Тож питання, чи депутатів та інших чиновників мобілізують на війну?
Ну, закон точно приймуть. З мобілізацією там не все так буде прозоро, але якісь одинички підуть.
Небагато, тобто, з депутатів.
Так, там саме якось, знаєте, ті, хто якимось чином має інтерес. Чому я так кажу? Якщо ми беремо як на рівні цього, то в нас, якщо хочеш залишитися на роботі, то маєш якось іти, чи коли тебе заставляють іти, бо там щось ти там набідокурив. От в якомусь такому більше як виключення з правил, чим правило, депутати на фронті.
Угу. Наступне запитання. Які будуть взагалі наслідки після прийняття нового законопроекту про мобілізацію? Та чи взагалі його приймуть?
Ну, які наслідки? Просто активуються, почнуть більше брати людей, оце в такому плані, щоб там якісь були дуже великі наслідки, я не бачу. Так, будуть люди, яким це буде не подобатись, будуть е, якісь е, навіть теми, може, не дуже такого спокійного бачення цього питання, якісь там агресивні випади, але, в принципі, мені здається, це, це і зараз є.
Угу. А чи правда, що за новим ось цим законодавством про мобілізацію чоловікам, які не захочуть воювати, наприклад, за якихось релігійних так причин, будуть пропонувати якісь інші способи допомогти державі? І чи буде в них вибір?
Ну, щось, знаєте, на рівні того, що вони щось роблять, саме вибір на рівні роботи. Я можу пофантазувати на рівні того, що це, може, люди, які щось там підвозять, чи ті, хто готує їжу, чи, може, там десь в якихось пральнях працюють. От більше от така робоча сила, тому що дійсно, ну, там ж є дуже багато такої роботи. І я, наскільки розумію, що на сьогодні так, саме ці робочі руки конче потрібні, і не хочете, будь ласка, займайтеся чимось іншим.
Угу. Наступне питання. Відстрочку від мобілізації можуть скасувати для тих, хто вдруге здобуває вищу освіту. З такою пропозицією нещодавно виступив представник президента у Верховній Раді Веніславський. Чи ж буде все ж таки реалізована ця пропозиція?
Ну, я не впевнена, що вона буде як відстрочка. Це те, що буде прийнято в штики, і я не впевнена, що її навіть і приймуть, що це як відстрочка. Конче потрібні саме на фронті солдати, і це наша дійсність, і ну, якось не до навчання сьогодні. Саме як скасована відстрочка, чи взагалі відмінити закон, от на рівні такого. Я думаю, що друга саме освіта, я думаю, що ну, щось там нам показують, що, що вона діяти не буде. Так що це чи відмінять, чи щось там поміняють, але діяти як відстрочка вона не буде.
А можливо, якісь ще відсрочки відмінять? З чим це може бути пов'язано?
Дивіться, якщо ми беремо так глобально, то зараз йде перегляд всіх законів, і там якесь було бачення, перш за все, людей, які мали відношення чи до інформації, чи до творчості. Це може бути оця культура, да, так, ми знаємо, що люди, які відповідали, їх будуть переглядати. Е, Інша історія взагалі, люди, якісь, які потребуються всередині. Ну, в моєму близькому колі, це я знаю, це електрики, це люди, які мають відношення до газової структури. Я думаю, що там теж оце пере, перешерстять. Там якась тема е, взагалом забрати людей з таких професій, їх замінити чи зменшити. Е, так що глобально це передивляться все це.
Угу. Наступне питання, якщо ми вже кажемо про Раду, також в Раді зареєстрували законопроект про прирівняння корупційних злочинів до держзради. Слова словами, але як буде на ділі? То що буде реалізований цей законопроект, і якщо буде, то як він буде функціонувати? Та чи буде взагалі він функціонувати?
А так як в нас все функціонує в цій країні. Чи буде він прийнятий? Так, це буде щось таке, знаєте, шалена підтримка, можуть навіть там хлопати. А чи буде він діяти? І нам говорять, вибірково він буде діяти. Саме на рівні, може, якихось малих злочинів, зірки корупційні, як завжди, будуть в нас зірками, і на рівні того, що їх яким чином можна не зачепити, а як зірку з неба зняти, знаєте. Так що це про е, закон на якихось нижчих ланках. Е, наші зірки, як завжди, просто сяють.
Угу, зрозуміло. А також переходимо до наступного запитання. Нещодавно була просто шокуюча новина про смерть полковника ес бе у Дмитра Бакаєва. Є інформація, що це було самогубство. Є інформація також про предсмертну записку. Тож, чи було це насправді самогубство? Чи була написана ним ця записка? І яка, можливо, була причина справжньої смерті?
Ну, записка була написана точно їм, це те, що я скажу, але написана вона на рівні під диктовку. Оце така історія. А от нам зразу, чи це було самогубство, я, я не думаю, що це було самогубство, це було під самогубство. А причина, знову ж, якісь, е, е, якісь фінансові схеми цим всім стоять, е, якась тема взагалі спілки, яка отримувала гроші, і за це якась там було, можливо, навіть якась інформація, гроші за інформацію в таким. Я думаю, що це не дуже така красива історія насправді, але це не про те, що людина пішла життя сама.
Всі ми пам'ятаємо виставку дронів Чернігів, так, яка там була просто жахлива подія. Яка ж взагалі таємниця ховається під обстрілом Чернігова?
Їх не можу назвати партизанами, тому що для мене їх показують як люди, які давно там живуть. Це, можливо, навіть, знаєте, як не партизани, а саме люди, яким платять гроші. Можливо, вони навіть себе вважають там суперовими українцями, а це просто така інформація, яку вони скинули. Чи були так, як знали, та все було саме в цьому посланні, яке відправили, там-то на стільки годин буде відбуватися слідуча дія, і воно від якась, знаєте, моментальна реакція. Я навіть розумію по цьому, що ніхто там не узгоджував робити чи не робити. Це приймалось в конкретному моменті і, ну, якось було надважливе, тому що піднімається тема, що є якісь чи інструкції, чи що, щоб було багато що показове. Так що це саме для телевізора картинка, яка просто спів, співпала з тим, хто дуже швидко виконує наказ.
А також наступна трагедія, яка нещодавно сталася, авіакатастрофа на Житомирщині, де загинуло три українських пілотів, серед яких відомий льотчик Джус. А які взагалі були справжні причини авіакатастрофи?
Я не можу сказати, що це якесь було підстроювання чи щось. Я не раз дивилася, як по мені, то це була людина якась, в якій, чи там саме нервова система не спрацювала, чи може це на рівні того, що вона просто була виснажена. Тому що показує, що людина була, от, не було енергії, і це, я, я думаю, що це реакція саме втомленої людини, чи людина, яка себе дуже погано почувала. Не бачу я тут конкретно якогось рівня, що це було підстроєно. Ні, це і дивилась дуже багато разів, і тут з езотеричної, такої духовної точки зору тема, що саме закінчувалося життя, це було по долі, от випадок, який мав відбутися в будь-якому випадку.
Угу. Давайте тоді подивимося прогноз по областям України на цей тиждень. Львівська, Закарпатська, Тернопільська, Івано-Франківська, Чернівецька.
Ну, спокою я не бачу. У нас колесниця – це про те, що літати вони будуть. Я наскільки розумію, що там захист є, по справедливості все-таки це не про те, що не може впасти. Загроза є, але якщо все, все, все-таки взяти докупи, то я б сказала, що ну, не ці, ці області зараз точно не на повістці денній, хоча там літати буде.
Угу. А наступне Хмельницька, Волинська, Рівненська, Житомирська.
Приблизно те саме, що говорила попередньо, тому що я, наскільки розумію, що саме ми будемо очікувати, що там буде прилітати. Мені не подобається, що Рівненщина, що Житомирщина. Рівненщина, якась там супернапруга, воно має відношення до транспорту. Щось на кшталт того, що десь щось ремонтують і воно десь кудись там їздить. Якщо ми беремо Житомирська, то Житомирська, вона в нас іде по тузу жезлів, що само по собі символізує, що П П О працює взагалі для того, щоб його зупинити, так що це про е, часту зупинку саме буде П П О працювати. І навіть скажу більше, що гарно воно спрацює, так, залишки будуть падати, але в принципі Житомирщина буде задоволена тим, що відбувається. Так що це таке про якусь системність, да? Там, там воно є, там воно буде, і надалі воно так буде працювати.
Угу. Наступне, давайте Київська та Вінницька область.
Київська та Вінницька, правильно?
Так.
Ну, я, наскільки розумію, по Київській в нас включається дежавю, якби повтор сценарія. Я думаю, що воно все-таки буде в меншій мірі. Це не буде настільки активно, але воно буде. І це воно відбудеться. Якщо ми беремо Вінницьку область, в принципі, енергія непогана сама по собі по Вінницькій, але знову ж у нас оці повітряні дороги, які зупиняють. Так що я думаю, що там буде працювати П П О і будуть просто оці останки, які будуть летіти. Я то бачу, що їх там десь вас кидають на поля, десь, десь туди, туди, тому що, в принципі, потім, якби, слава Богу, що так. Ну, дай Боже, що так. Особлива увага все-таки в нас як так і залишається Київ і Київська область. Такого супер хорошого, поки я нічого сказати не можу.
Угу. Наступні області – Одеська, Миколаївська, Херсонська і Запорізька.
Одеська область, чи будуть прильоти? Будуть. На жаль, вони будуть активні і навіть вам обіцяють саме жертвами. Якщо ми беремо Миколаївська, так, є прильоти, це не на тому рівні, що Одеська, але небезпека велика. Якщо ми беремо Херсонська, ну, хотіла б вам сказати щось добре, це, ну, суперактивно, це дуже багато і це воно так і продовжується. І якщо ми беремо Запорізька, то там іще гірше, ніж по Херсону. Знову ж, занадто багато огню, попадання і травмування, і смертні випадки, все тут є. Так що отакий напружений цей напрямок.
Чернігівська, Сумська і Полтавська.
Чернігівська і Сумська повторення вашого сценарію, це про, про кордони, це про те, що ви близько. Так що, на жаль, там у вас все активно. Якщо зрівнювати Чернігів і Суми, то Суми на, цю, на цьому тижні більш, там буде більша активність, ніж по Чернігові. Е, якщо ми беремо Полтава, то Полтавська область тут трошечки краще, але, але це все-таки по всім даним про те, що працює П П О, і воно якось працює На, на кордонах, на якихось зіткненнях. Можливо, це, знаєте, якісь там області, які межують, і оце на кордонах цих областей, тому що е, якось не дуже воно відноситься до Полтавської, от е, якось оці межі, які там піднімаються, оце вони там будуть якісь суперактивні.
Угу. А наступна Черкаська і Кіровоградська область.
Кіровоградська область, в принципі, не самий гірший тиждень, але там у вас все-таки прильоти будуть. Якщо ми беремо саме Черкаську область, я думаю, що вона активна, крім того, що це знову ж повітряні шляхи нам показують, нам ще й показують те, що буде щось направлено, конкретно куди це буде направлено. Стосується дітей, от туди може бути по Черкащині направлено.
Угу. А, і залишилася Харківська і Дніпропетровська.
Харків. Харків залишається активним, і там якісь навіть побільше обстрілів по Харкову зараз в цей період. Якщо ми беремо Дніпропетровську область, крім того, що у вас там стоїть П П О, я його бачу, є якась тема просто якихось легких прильотів. Можливо, це тема того, що до вас дуже легко долітають різного роду саме дрони, тому що якось їх багато, щось мілке таке. Так, на виході там імператриця, на рівні того, що відбили, справились, але ну, дуже багато страху, дуже багато небезпеки. Так що такий собі прогноз, як ви розумієте. Харківська, на жаль, тримайтесь, важкий тиждень.
Просимо вас бути обережними на цьому тижні, адже прогнози по всім областям, на жаль, не всі веселі. Тож тримаємося і обов'язково завтра буде. До побачення.